Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують мої респонденти, кажучи науково, звичайно, а що є найбільшою ганьбою Сполучених Штатів Америки за весь період існування цієї держави? Що є, ну, от, от така, е, ну, таке оригінальне, абсолютно небачене і нечуване запитання мені поставили. Так. І в мене є відповідь на це запитання, абсолютно конкретна і абсолютно обґрунтована відповідь. Так. На це конкретне запитання. Найбільшою ганьбою Сполучених Штатів Америки, яка війде всі анали, так, будуть викладати в університетах. Ну, зараз Гарвард, Єль, так би мовити, поки що мовчить під тиском обставин. Там же е, всіх цих ректорів, е, так, одна дама дуже така прискіплива від Трампа їх викликає на килим і робить їм, говорить по-русски, втик. Так, <laughs> робить оцим всім в університетах, щоб вони, кажучи науково, зробили shut up, так, кажучи англійською. Щоб вони зробили, заткнулися і мовчали. А чому? А тому, що там оце професор'йо все, так. Там всякі люди є, всякі люди, але в основному такого гнилого ліберального направлення. Так ось вони такі прискіпливі, вони намагаються якось знайти якісь отакі деталі всякі, які відкрика-, відкривають загальні закономірності. Ну, можна, звичайно, говорити, що там все погано, але ж батьки дружини віце-президента Сполучених Штатів Америки, пана Венса, обидва професор'йо. Так. І батько, і мати. Тобто їх завезли туди, і вони мігранти, до речі. <laughs> Мігранти, їх завезли із Індії.
так, до університету в Каліфорнії, а там розміщені досить потужні, одні з найбільших університетів, завезли їх до Сполучених Штатів Америки. І чогось це пана Венса, ну, ну ніяк його не тривожить. Що його дружина, так, вона вже то народилася в Сполучених Штатах Америки, але її батьки-мігранти. А хто там, прадідусь, здається, у е, пана Трампа теж мігрант із е, е, Німеччини. Та вся країна мігрантів. Там е, пишуть про те, що десь сорок п'ять мільйонів людей мають ірландське походження. Тобто з Ірландії походять. Скільки там з Німеччини, з Британії, з України, з Польщі і так далі, і тому подібне. Та всі вони там, ну крім місцевих аборигенів, якими є індіанці. Так от, повернемося до ганьби. Ну, це теж ганьба. Тому що коли ти сам мігрант, чи твої батьки мігранти, чи діди мігранти, а ти виступаєш проти міграції, то тут якийсь когнитивний, кажучи науково, дисонанс виникає. І починаєш розуміти, що цю проблему ти не вирішиш, не можеш вирішити. В принципі, я підкреслюю. Це для дурних, оце балачки всі про виселення мігрантів, коли ти сам онук, чи син, чи донька мігрантів. Так. Ну це ж факт просто. Так але не це найбільша ганьба. Ганьба найбільша. От подивіться, це ж будуть викладати в університетах. У нас уже мають викладати на факультетах міжнародних відношень, психологія, так, психіатрія навіть, і так далі, і тому подібне. Це ганебна втеча посольства Сполучених Штатів Америки з власної території. Нагадую, ну, своїм респондентам, що територія посольства будь-якої держави – це її територія. Ви розумієте? Це її територія. Це територія Сполучених Штатів Америки. Вони втекли в Києві з власної території. А ви хочете від них, щоб вони щось там комусь щось допомагали, робили? Ну це ілюзії. Це ви наївна людина. Після того, як вони вти, це найбільша ганьба за всі там, не знаю скільки років.
Існування цієї держави вона втекла з власної території, покинула власну, а вони хочуть приєднати сюди Канаду. Вони хочуть Гренландію. Та ви своєї території не можете утримати. Ну це ж факт просто. Ніхто про це чомусь не говорить. Ну будемо говорити ми. У нас же ж, ну, непростий канал. І тут збираються непрості люди, мислячі. Так, мислячи, дивлячись на коментарі, так, я бачу, що тут зібралися люди мислячі. Це найбільша ганьба. Так мало того, вони ж не просто так. Вони ще ж підписали Будапештський меморандум, що вони будуть захищати, так, що вони гаранти. Ну як гарант? Що таке гарант? Гарант – це той, який надає гарантії чогось. І, і якщо щось відбувається, то, ну, наприклад, ви, вам там поліс якийсь страховий гарантує виплати. Так. Ваш будинок там знесло торнадо в Сполучених Штатах Америки, чи воно згоріло, чи синім вогнем, чи червоним вогнем, я не знаю яким. То вам гарантують виплату, так, щоб ви побудували новий будинок. Оце гарант. Ці гарантували незалежність, територіальну цілісність від нападу іншої держави. Ще нема нападу, він тільки готується, цей напад, а вони втекли з своєї території, суверенної території. Ви чуєте? Такої ганьби світ не знав. Я думаю, що, сподіваюся, і не буде знати більше, щоб якась держава там втекла із... Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Гарант. Не просто втекла з своєї території, а та, яка гарантувала для цієї держави, з якою вона, ну, має дипломатичні відносини, гарантувала їй територіальну цілісність і незалежність. Такого не було. Так. Звичайно, втекли й інші, ну, крім Польщі і е, Ватикану, але вони не гарантували. Так. І, і вони не були найбільшою економікою, вони не були найпотужнішою армією, яка майже трильйон доларів кожен рік використовує на е, своє утримання, яка розробляє найновіші літаки, на, найбільші в неї авіаносці. Вона по всьому світу, там, не знаю, сім чи скільки в неї цих флотів із авіаносцями, які по всьому світі розміщені. І вона тікає Оце і все, що вам треба знати про Сполучені Штати Америки. І не треба мені більше нічого тут розповідати і говорити, яка це розчудова країна, яка, підібгавши хвоста, тікає з власної суверенної території. Посольство, це ще раз нагадую, посольство Сполучених Штатів в будь-якій країні – це територія Сполучених Штатів Америки. Так. І от коли е, в Ірані захопили американське посольство і захопили працівників посольства, то е, демократ, який попередньо там був той, в той час, жував виділення у роті з носа, тобто соплі жував. Так. Але американцям це все набридло, і вони обрали Рональда Рейгана. І Рональд Рейган ще до так, своїх виборів пообіцяв своїм виборцям, що він зітре цю країну з лиця землі, якщо вона не відпустить так, своїх дипломатів. Тому що це напад на територію Сполучених Штатів Америки, і вона має право за міжнародним правом, даруйте за тавтологію, оборонятися. І вони, підібгавши хвоста, повернули все Сполученим Штатам Америки. Тому що? Тому що? Тому що вони розуміли, що це не якийсь там старий дід, який <laughs> сьогодні отак, завтра так крутить хвостом, отак, як собака сонцем. Ні, собака хвостом, це циган сонцем так крутить. <laughs> То, то от бачимо, що воно відбулося, коли одна людина, але адекватна, яка діє за міжнародним правом, не крутить сюди-туди і не жує оте все у роті. Тоді Сполучені Штати Америки стали поважати в усьому світі. Моментально.